Ви притягуєте бідність, якщо робите це. З вами ALI TARO, давайте розбиратися, через що нам приходить бідність. Підписуйтесь, тут цікаво. Твої фінанси – це відображення саме твого мислення. Тому якщо ти робиш ці помилки, чекай, що саме ти будеш притягувати до себе бідність. І перший момент – це фокус на нестачі. Якщо твої думки завжди сфокусовані на тому, що тобі щось не вистачає, всесвіт буде тобі підкреслювати і підсилювати саме нестачу. Наступний момент – це віра, що гроші – це важко. Якщо ти переконаний, що гроші дістаються тільки важкою працею, або що гроші – це щось погане, то твої переконання вже обмежують твої можливості. Наступний пункт – це страх витрат і інвестицій. Якщо ти боїшся витрачати, інвестувати або просто заробляти більше, ти не дозволяєш фінансовому потоку увійти в твоє життя. Також важливим пунктом є життя у боргах. Якщо ти звик жити в боргах, то ти просто підсилюєш свою фінансову нестабільність. Твої борги – це твій потенціал. І якщо в тебе є енна сума боргів, знай, що ти можеш стільки заробляти. Змініть своє ставлення до грошей та почніть думати про достаток. І тоді фінансова свобода стане саме твоєю реальністю.